Всім привіт, друзі! У нас у продажу з'являється ваше улюблене авто Renault Megane, дві тисячі сьомий рік випуску з двигуном бензин один і шість літрів. Газу авто не бачило, механіка, передній привід. Авто на гарній, майже новій зимовій гумі, шістнадцять фірмові диски. Виглядає автомобіль чудово. Зауважень по кузову, корозії такого нічого немає. Є у нас прим'ятість по задній ляді, зараз покажу. Ось така у нас вм'ятина по ляді. Не глобально, але такий нюансик маємо. Технічно жодних зауважень, двигун працює рівненько. По ходовій авто повністю обслуговане. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, в гарному стані, як на свій вік, сірого кольору. По комплектації у нас є два передні електросклопідіймачі. Спереду салончик також в доглянутому стані. Кермо виглядає чудово. двісті тридцять три тисячі кілометрів пробіг даного авто. Є у нас штатна мультимедіа, є кондиціонер, старт-стоп, механіка п'ять ступенів. Гарний автомобіль, доглянутий, обслугований, в гарному стані, має досить великий об'ємний багажник. Друзі, дане авто вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх запрошуємо на тест-драйв. До зустрічі!